Так, поїхали.
Рубіжне повернення пройдено. Супутник запущено на орбіту.
Поїхали.
Весь світ дізнався військові таємниці і виявився обплутаним сотнями ниток, що сходяться в руках архітектора. З'ясуйте, що таке проєкт Кронос і чи можна використовувати його розробки на благо.
Для архітектора, є-маю.
Зберіть інформацію про нову зброю, а ми побудуємо вам машини, здатні протистояти їй. Все зрозуміло? Тоді ласкаво просимо до сектора три.
Це третя кампанія особистих бойових завдань. Це означає нові нагороди і найрідкісніший танк одинадцятого рівня, нове випробування для ваших навичок і новий привід запитати себе, чи здужаю я це? Є лише один спосіб перевірити. Сектор три – це шлях до визнання та заслужених нагород. Він довгий, але складається із купи кроків, кожен із яких зрозумілий і цілком досяжний. На цьому шляху вам знадобиться максимальна концентрація, тому сектор три виконується окремо від перших двох кампаній. Кампанія охоплює три операції, які виконуються одна за одною. У першій задачі відносно прості, у другій складніші. Крім того, їх потрібно виконати двічі на різних
Це, кстати, от пам'ятаєш, я тобі казав, що ОБЗ виглядають не дуже складними.
Угу.
От. Виконати двічі, тобто на ІС чотири танкування, ну прям easy виконується. А ти зараз ІС чотири і ще на якомусь танку прийдеться виконувати ці ОБЗшки знову. Блін, ну це не прикольно.
машинах.
Ні, чо не прикольно?
Це, типу,
Це
Завдяки
дуже, ну, ц- ну, це дуже складне буде.
кайф, це оживе о- рандом, але, але, але рандом оживе класно.
Ну, розумієш, якщо дивись, дивись, якщо, наприклад, тобі треба за безкінечну кількість боїв виконати, питань немає.
Ну от дивись. е,
Якщо тобі треба в двох боях підряд на двох різних машинах виконати, це, ну, це діч.
повторенням умови
Ну а ти як хотів? Ти бачиш, яку імбу дають?
Да, бачу.
завдань менше залежать від удачі та фактора випадковості. Адаптуйтеся, змінюйте тактики, підбирайте танки, і все вдасться. У третій операції те саме, але останні п'ять завдань не вимагають повторень.
Да, да, Маус, по факту. Привіт, Роха.
Вони і так стануть вам серйозним викликом.
Доброго, Роха.
Кожна операція містить три серії завдань, які замінюють минулий поділ за типами техніки або націями. Завдання серії «Авангард» виконуються на міцних танках першої лінії. Це штурмова техніка, важкі танки прориву і навіть універсальні машини. Для серії «Засідка» потрібні машини вогневої підтримки. Тут знадобляться снайпери та барабанщики різних типів. А підтримка – це про легкі танки або артилерію. На ваш розсуд. Вибирайте з того, на чому любите
<laughs> Так сказали, на ваш розсуд. <laughs> Да, прийдеться попотіти.
Угу.
Та вмієте грати. У кожній серії п'ятнадцять завдань, які виконуються послідовно одне за одним. Серії не залежать одна від одної, тому у вас можуть бути одразу три активні завдання.
Да, hard.
У багатьох цілей є різні варіанти досягнення. Це забезпечить вам обхідні шляхи, якщо завдання не піддається. Вибирайте свій шлях до успіху. Кожне виконане завдання із серії приносить очки кампанії, які заповнюють загальну шкалу прогресу операції.
<laughs> Яка це смішна Л Б З.
Це основне джерело очок, але є і додаткове. У третій кампанії вам стануть у пригоді добре знайомі щоденні і нові щотижневі завдання. Вони приносять ті самі очки, як і основні завдання серій, але в меншій кількості. Проходити всю операцію за рахунок лише щоденних завдань занадто довго. Порада. Виконайте всі завдання серії, які зможете, а решту добивайте щоденними та щотижневими. Регулярні завдання дають вам змогу продовжувати рух до мети, навіть якщо ви застрягли на якомусь складному серійному. Заповнюйте прогрес операції, деталь за деталлю, збирайте свою досконалу зброю і отримайте нагороди, кредити, вільний досвід, членів екіпажу, компоненти експериментального обладнання, особисті резерви і багато іншого. Є і пам'ятні нагороди сектора три, зокрема рідкісні три де-елементи зовнішнього вигляду. Є спосіб виділитись навіть серед найкращих. Якщо ви виконаєте всі сорок п'ять завдань операції, то отримаєте не лише стандартні нагороди, а й особливу нашивку, а також ексклюзивний стиль спеціально для цієї техніки. А за виконання всіх трьох операцій із відзнакою вам дістанеться надзвичайно рідкісна нашивка, легендарні три де-елементи зовнішнього вигляду і рік танкового преміум-акаунту. Все,
А в сенсі з відзнакою.
що потрібно, щоб сказати світові «Я зробив це». Але головні нагороди – три машини, техніка для найкращих, саме володіння якою багато
М, З відзнакою там в тебе видно, там основна задача це, ну, натанкувати дві з половиною тисячі статично, грубо кажучи, а покращена це типа там на три з половиною.
Так там нема такого.
Ну, подивися ще раз, ще раз передивися відео, перемотай, там зверху написана перша це.
Там той прикол. Ну, я, ми, ми потім задачі передивимось. Потім задачі передивимось.
Ну, там, та, та, воно, воно там є, воно там є.
скаже про те, на що здатен її власник. За першу операцію ви отримаєте П Т САУ восьмого рівня «Віндхунд».
Да-да-да, Tank Battle.
Це машина для скритних операцій, яка залишається в тіні до моменту вирішального удару.
Це гамно.
Скорострільність, висока швидкість польоту снаряда і нищівне бронепробиття допомагають. Висока
Висока швидкість польоту снаряда тисяча сто — тисяча триста. Ну таке собі. Ну, кстати, пробиття для восьмого левела нормально. Ну, альфа, блін, триста двадцять альфи. Ну, хай там шість секунд КДшки буде. Ну, як для ПТшки це мало такого типу.
Та насрати вообще на ту П Т восьмого левела, кому вона треба?
Їздить вона повільно. Маскування в неї теж не дуже, двадцять один всього-навсього. Я розумію, хорошо це через X перемикатися. Ну, але по характеристикам вона не дуже виглядає.
швидкість польоту снаряда і нищівне бронепробиття допомагають повалити навіть найбільшу здобич. Все це робить Віндхунд ідеальним снайпером. А добра рухливість у режимі облоги допоможе мисливцеві не стати жертвою.
Привіт, Юра.
Віндхунд – це досвідчений і наполегливий хижак, який не зупиниться, доки не зірве зі здобичі гусениці, а потім і башту. За виконання другої операції ви
Ну, я не, я не буду на ній брати позначки на цій ПТшці. Я на такому класі не буду грати.
отримаєте новий танк десятого рівня.
Будеш, будеш.
Якщо що, ти на відос.
Відкриваємо банку.
В
Відкривай, ві- відкриваємо банку.
Якщо що, якщо що, якщо що, ти попадеш на відос, так що тихо будь.
На який відос?
З шістдесят С
А, я понял.
Побач.
«Дравець» – зразковий важкий танк прориву,
Я вже понял.
Оце, кстати, от оця тяжа, це виглядає цікаво. чотириста п'ятдесят альфи, триста п'ятнадцять пробиття, ну, стандартне пробиття, десь одинадцять секунд, це десь дев'ять і п'ять, дев'ять і шість можна буде розкачати Д П М, мінус вісім коти, два, дві двісті, ну, це виглядає прикольно. Бачите, триста тридцять міліметрів плюс екран, оце виглядає прикольно, тяжик.
якому можна довірити будь-яке завдання. Його броня так само цікава для вивчення, як і складна для пробиття. Ен Ел Де захищена від
Оце екран, це імба буде.
кумулятивів екраном. В Л Д розташована під гострим кутом, відбиває підкалібри як м'ячики. Башта прикрита екранами та дуже міцна.
Привіт, Саня.
Лючок, звісно, є, але в нього ще треба влучити.
Це танки за О Б З три нуль.
Водночас машина швидко набирає і тримає свої сорок п'ять кілометрів на годину. Все як годиться важкому танку прориву. І що незвичайно для цієї ролі, гармата опускається на вісім градусів. Це забезпечує дравицю універсальність, так само як і комфорт стрільби при альфі в чотириста п'ятдесят одиниць.
Це непогано.
Сильна десятка вже показник. Але це лише друга операція з трьох.
Ну, виглядає прикольно цей тяжик.
Наприкінці шляху ви підніметеся ще вище.
Виглядає прикольно.
Вище за всіх. Там на вас чекає Black Rock, головна нагорода Сектора три.
Уф, уф, уф.
Найрідкісніша і найексклюзивніша машина в усьому World of Tanks два нуль.
Оце імба.
Це важкий танк нового покоління, створений для вирішення будь-яких
Угу, да, Юра. Вот, двісті вісімдесят три на Б Б, чотириста тридцять альфи, триста тридцять п'ять на голді, п'ятдесят сім на фугаці, десять і п'ять перезарядка, тобто десь біля дев'яти буде К Д, тобто Д П М прикольний, мінус вісім кутів, триста тридцять башта, ну, тобто по броні він буде хороший.
проблем. Він рухливий і тому завжди встигає зробити свій вирішальний внесок.
Це прям має бути щось цікаве.
З типово американською бронею в найкращому сенсі. З комфортною гарматою і, головне, однаково цікавою та корисною механікою.
Кстати, що за, що за сі-, сісічки в нього?
Гармата Black Rock, як штурмова гвинтівка, перемикається між одиночними пострілами та чергами.
Одна.
Більшість часу танк стріляє одиночними.
Два.
Проте, якщо ви зробите два пробиття і не обов'язково поспіль, наступний постріл буде чергою з двох снарядів.
Один, два.
З таким
Тобто десь плюс-мінус нуль п'ять секунди перезарядка між, е, тичками виходить.
самим часом перезаряджання. Black Rock – машина для кращих із кращих, і вона відповідає цьому званню. Топові характеристики, універсальність і своя унікальна механіка роблять його танком, який не можна просто отримати і залишити припадати пилом у гаражі. Ні, Black Rock має панувати на полі бою. Ось такі найбільш рідкісні та бажані танки нової епохи. Виконайте завдання, розкрийте таємниці проєкту «Кронос» і заволодійте ідеальною зброєю.
Угу, да, позитивчик.
Щасти в Секторі три.
Понятно. Великий ребаланс. Так, ладно. Так, йдемо сюди. Так, що це у нас? Тут УБЗшки, забудь, забери легенду, авангард. Це кітанчики, засідка, підтримочки. Це, кстати, оце, оце імба. Оце реально це імба. Оце, що не розділили по класам техніки. сім секунд, зірда. Оце імба по класам техніки, тобто по ролям техніки, точніше зроблено. Це імбово виглядає. Понад сто тридцять завдач. М, Так, добре, операція Віндхаут. Тут легенькі задачі. Давай ми з п'ятнадцяти подивимось. Ну, тобто перші тут легенькі, два середніх танки, дві тисячі п'ятсот шкоди, три ка. Ну, це, це... На цього ми навіть не розглядаємо, на цю ПТшку це easy. Дивимося ці задачі. Завдати тисячу двісті п'ятдесят шкоди за перші три хвилини бою. Ну, такі задачі, ну, блін, ну це ж так буде пришвидшувати бої.
Що на тесті ще прикольніше? На тесті немає нічого прикольного, я там був, Юра, не розказуй казочки. Привіт, Рухман, дякую. Нагрудосний калібр, три ка. Ну, це легенькі задачі. Завдати знати вісім ка, ну, це вісім ка суми, це мало. Ну, тобто, коротше, на це. На оцей Віндхаунд задачі ізічні будуть. Потенція супротивника. Коротше, Віндхаунд даже, даже не розглядаємо. Давай оці зразу йдемо. Перше місце за кількість завданої шкоди своїй команді та знищити важкий танк супротивника. Легеньке. Важким танком супротивника, зробивши вісім пострілів та завдати, ну, теж легеньке, береш якого там, допустим, медведа, там, яку бешку. Ну, це easy. Три машини трьох різних типів, теж легеньке. Або тараном завдати. Це ти береш бешку, тараном влітаєш і все easy. І не треба три фраги робити. Завдати три двісті п'ятдесят шкоди або заблокувати, не пересуваючись. Це, кстати, я надіюсь, нема таких більше ОБЗ. Тобі треба стояти, щоб по тобі стріляли, не рухаючись, не підставляючись. Ну, це діч ОБЗ. два ка танкувати і не рухаючись. Значить, машину за перші хвилини бою. Або завдати тисячу п'ятсот за перші теж легеньке. Легеньке. О, сумарно завдати. А, ну сумарно завдати і заблокувати. Тобто ти можеш спокійно там нанести дамаг і не, не паритися. Можна позитивчик. Завдати дві тисячі шкод своїм вашого рівня і вище. Стріляючи впритул. О, це прикольно ОБЗшка впритул стріляти. Це буде заставляти людей хоча б е- грати агресивніше. Основний калібр це легко. Завдати чотири п'ятсот шкод техніки супротивника або знерухомленій техніці. Ну, це easy. Та сама бешка, каточок і пішов. Це ж найбільше ста метрів, теж не дуже. Завдати тридцять шкоди П Т САУ та середнім танкам супротивника або заблокувати шкоди від П Т САУ та середніх танків супротивника. Блін, береш якого Мауса, стаєш чисто в полі під ПТшки і танкуєш. Тоже нескладне ОБЗ. Ніж три середній танк чи важкий танк супротивника, ну теж легеньке. Угу, да, Маус. Які принаймні один раз влучили по вас. О, це, кстати, теж таке з неприємних ОБЗшок буде. Тобто тобі перше треба вийти, підставитися. Вийти, підставитися, а тоді вже на ньому набивати дамаг. Таке теж. Завдати і заблочити. Ну, це легенька задача для Іса четвертого. Натанкувати, настріляти для Мауса того самого. Понятно. Так, засідка. Вісім разів пробити броню супротивника, завдати три тисячі шкоди. Привіт, Макс. Не грав тут, тут два роки, що цікавого. ОБЗшки вводять три нуль і вводять танки одинадцятого рівня. Дуже багато всього нового.
Добутого досвіду теж легенько. Радісті під час влучання теж не складно. Непоміченим. Блін, це в кущах буде заставляти сидіти. Знищити машину супротивника. Менше тисяча двісті п'ятдесят шкоди. Понятно. Знищити машину супротивника, не знавши до цього жодної шкоди. О, це прям буде терпільна О Б З. Або знищити дві виявлені вами машини. Ну, тобто ти, коротше, можеш упоротися, засвітити когось і поїхати вбити. Ні, по черзі, Андрюха, все по черзі треба буде виконувати. Тисяча шкоди супротивника, яка не була виявлена на момент влучання. Завдати тисячі шкоди техніці супротивника, яка не була виявлена на момент влучання. Тобто блайндити заставляють? Ніфіга б собі, оце прикольно. Оце прикольно виглядає. Тисячу демеджа на, на блайндити. Прикольно. Задайте ти за сумарно п'ять тисяч шкоди. ЛТшка. А, це ж це ж не СТ. п'ять к кинути і все. Поза радіус вашого огляду. чотириста в кущах. Дивіться, що найменше триста, теж легеньке. Ну, парюватись знову. Перші чотири хвилини бій. Ну, це правда, чотири хвилини бій, у нас зараз в середньому чотири хвилини бій триває. Завдати шкоди знерухомленій машині супротивника. Ну, тобто каточок, якийсь барабанний там, наприклад. М-м, почекайте, снайперський, бачат у нас не снайперський рахується, да? Бачат у нас середній танк підтримки рахується. Завдати техніці супротивника в чотири рази більше шкоди за міцність власної машини. О, це, кстати, буде складненький О Б З. Це треба буде робити на яких вісімках, вісімках, дев'ятках. На Бурасіку тому самому, наприклад. <clears throat> Знищити дві машини супротивника, завдавши кожній щонайменше тисячу двісті хп. Ну, не таке складне вже. п'ять п'ятсот шкоди або воїна взяти. Ну, теж не, не складне. А, ну от двадцять п'ять відсотків це взяти цей а, основний калібр і завдати шість ка. Ну, типу, <clears throat> таке. Потненьке, но не дуже. <clears throat> О, таке ми любимо. Знищити САУ противника. Оце, оце я одобряю. Є Б Р за артою. Easy. <clears throat> Таке я одобряю. Виявити три супротивника, не видиш себе виявити. Теж легенькі. Ладно, переходимо зразу до п'ятнадцятих. Там вони легенькі оці. Це Нукатору О Б З три нуль. Е, Тімур, Є чотири. Саме буде краще. Так, одинадцяте. Допомогти завдати чотири ка шкоди супротивника виявленням, знерухомленим чи оглушеним. Ну, чотири ка виявити шість машин супротивника і вижити. Оце прям гарно підмічено. Знищити дві машини супротивника, стріляючи під час руху на швидкості понад тридцять кілометрів. Ну, блін, ну це, оце О В З чисто заставляють, типу, це на ЛТ агресивно грати. <clears throat> Допомогти завдати дві тисячі шкоди виявленням виявлені ваші техніці супротивника, не давати виявити себе нове завдання шкоди, тобто в крису світити. Досягти шість тисяч. Ну, тобто, ну, не дуже складні ОБЗшки. Дивний прикол, що їх треба буде два рази повторювати. Тільки питання, чи їх треба буде повторювати, ти один раз виконав, наступному бою ти маєш виконати, чи ти один раз виконав, і в тебе є цей безмежна кількість разів, щоб ще раз виконати. От в чому питання. Так, Black Rock. <clears throat> Поїхали Black Rock дивитися. третього вересня. Посісти перше місце за кількістю завданої шкоди в обох командах та знищити та знищити три машини супротивника двох різних типів. Ну, не дуже складне. Знищити дві машини супротивника за перші чотири хвилини бою або завдати дві тисячі п'ятсот шкоди. Ну, тут дві тисячі п'ятсот шкоди easy буде виконати. Знищити ПТСАУ супротивника, завдавши не менше тисячі одиниць шкоди. Ну, теж легеньке. Знищити дві знерухомлені машини супротивника або чотири, теж легеньке. чотири тисячі п'ятсот демеджа дати, теж легеньке. Заблокувати три одиниці шкоди та завдати три тисячі п'ятсот шкоди важким танкам. О, це буде складно. Натанкувати і накидати саме по важким танкам, це буде складненьке ОБЗшка, реально буде складненько. Ну, чотири тисячі п'ятсот шкоди ти на важ... з важких танків не завжди дасиш, тому що їх мало в рандомі. Завдати дві тисячі п'ятсот шкоди техніки супротивника вашого рівня і вище, стріляючи впритул. Ну, це прикольно. Знищити чотири ПТСАУ. Ну, тут, тут легше натанкувати. Тут легше дві тисячі п'ятсот танканути, ніж чотири ПТСАУ знищувати, ну реально. Знищити чотири середні танки чи важкі танки супротивника, або завдати чотири п'ятсот шкоди середнім чи важким танкам супротивника. Ну, теж не виглядає складним. Завдати чотири ка, теж легеньке. Знищити шість машин супротивника трьох різних типів, або сумарно втричі більше шкоди за місяць власної машини. Блін, я так не люблю УБЗ на фраги, вам не передати. Це саме кончене УБЗ, яке є, тільки це фраги. Я, скоріш за все, буду танкування виконувати, ніж оце шість фрагів. п'ять разів більше за місяць власної машини. В п'ять разів. Але тут можна настріляти, тобто на якомусь словно маусі п'ять ка вкинути. І плюс танч. Ну, блін, ну це буде складне УБЗ, це буде складненько. Завдати дев'ять тисяч шкоди або завдати чотири тисячі п'ятсот шкоди знерухомленій техніці, ну це буде потне УБЗ. Завдати шість тисяч п'ятсот одиниць шкоди машину супротивника, яка принаймні один раз влучила по вас. Це теж буде потне УБЗ. Тому що не завжди тобі, блін, дають, ти маєш підставитися, і тоді маєш накидувати damage по ньому. Блін, ну таке. Це буде потне. шістнадцять тисяч суми. Хо-хо! шістнадцять тисяч суми. Жорстко. Це жорстко.
Поїхали далі. Угу, це по факту бетл. Да, да, Маус будуть, будуть каточити, да. Сісти перше місце з досвідом. Це легенько. Здати три тисячі п'ятсот шкоди, не зазнавши до цього жодної шкоди. Блін, знову в крису грати. чотири тисячі п'ятсот, не будучи виявленим. Тобто без засвіту накидати. Ну це жорстко. Шість разів підряд пробити броню супротивника. Та завдати чотири ка. Ну це легеньке. дві тисячі на каточку. Ну це на якому бачаті там, наприклад. Ну, так, Colors. Відстані від трьохсот метрів, це легеньке. чотири тисячі шкоди, коли вона пересувається. Це, кстати, коли вона рухається, треба буде кидати. Тоже таке собі. УБЗшка з підвохом. Це, типу, півляма срібла дають за ОБЗ. Кайф. Да-да, хард. Знищити легкий танк супротивника за перші три хвилини бою або завдати дві тисячі сімсот, ну, блін. На полювання на легкі танки. Чотири рази завдати шкоди техніці супротивника, яка не була виявлена на момент влучання. Тобто чотири блайнда треба всунути. Ну, тут легше, мабуть, буде дати це п'ять машин знищити, ніж чотири блайнда влупити в одному бою. Тож це реально не завжди вийде. Знищити шість легких чи середніх танків супротивника. Тобто, е- тебе в бою максимум три ел те, і ти три ел те маєш забрати, і три середніх танки. Ну таке. На любителя. Завдати техніці супротивника п'ять разів більше шкоди за міцність власної машини. Це не якась вісімка, дев'ятка. Той же самий Бурасік, наприклад, якщо він сюди підійде. Бурасік — це у нас що? Це у нас яка роль? Це у нас середній танк підтримки, да. А, почекай, це танк, танк снайперський має бути. Тому не підходить. Е, здатний буде завдати сумарно дев'ять тисяч п'ятсот шкоди. Ну, теж не з легких буде. Знищити три машини супротивника, завдавши кожній щонайменше півторушку демеджу. Ух ти. Тоже не з легких буде, кстати. Виграти бій та перевищити тридцять відсотків командної шкоди. А, командної шкоди саме. Блін, теж не з легеньких буде. І дев'ять ка демеджа дати. О, це, о, на цьому ОБЗ багато хто засяде. Тобі треба буде дев'ять ка дати. Оце ОБЗ буде цей, ну, складним. дев'ять ка дати, тому що, ну, це не так легко дев'ять ка давати. Так, ну і ЛТшки. Допомогти завдати шкоди вісьми супротивникам виявленням. Тобто вісім машин засвітити, і тобі по вісім машин мають відкидати. шістнадцять ка сумарки, там, Ірино, входить дамаг, настріляний, натанкований і той, що ти отримав, Ірино. Тому це легко виглядає, ніж просто чисто дати дев'ять ка дамагу.
Посісти перше місце з кількістю здобутку досвіду в обох командах. Ну, це легко. Виявити шість машин супротивника. Тут на єбрі W зажав, упоровся, виявив, здох, пішов далі, все. Знищити дві САУ. Отакі, отакі ОБЗ я одобряю. Виявити шість противників, не давши виявити себе. Ну, мантікорка і все. Допомогти знищити чотири машини супротивника виявленням. Ну, тобто, не дуже тут складне. Знищити два легких танки. Ну, це, оце, кстати, два, два ЛТ знищити в одному бою, це буде таке п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, пише, що ні. Виявити вісім машин супротивника і вижити. Тобто ЄБР упоровся, зажив. На мантікорі упоровся, зажив. Ну, таке, не дуже складне. Завдати три шкоди, ну, це легко. Знищити три машини супротивника на відстані сто метрів і менше. Ну, це, це треба буде вупарюватися. Да, треба буде два рази перепроходити. Допомогти завдати чотири п'ятсот шкоди виявленням вами техніки. Ну, це, це легко. п'ять п'ятсот виявленням, ну, теж не, не складно. На майстер. Майстер, кстати, не так легко на ЛТшках утримувати. Допомогти завдати п'ять п'ятсот шкоди виявленням вами техніки супротивника, не дати виявити себе, на ну, тобто в крису на ЛТ зіграти. От, кстати, чому на ЛТ тобі треба насвітити дев'ять ка, а на середньому танку тобі треба дев'ять ка настріляти? Що за несправедливість, а? Ну це ж несправедливо виглядає. Тобі тут дев'ять ка треба настріляти. Це які підтримки, да. Тут які? Це у нас що у нас? Це у нас підтримка і снайпери. Да? Підтримка і снайпери, да. Підтримка і снайпери. Хімік, йди, який артовод? Там, там для арти немає, кстати. А, п'ять п'ятсот суми, якщо це. А так можна на катках тут дати, кстати. Ні, ну реально, це на СТшці дев'ять ка демеджу влити, це буде складне ОБЗ. Тобі на снайперській СТ треба буде дев'ять ка дати. Перед себе діти, наче немає. Якщо то бережіть себе. Що у нас ще тут цікавого є? Ну і в принципі все. Нагороди компанії. Ну, в принципі, прикольно виглядає.